Усім привіт! Продовжуємо вирішувати LeetCode. Сьогодні задачка із JavaScript LeetCode Daily Challenge, номер задачки 2633. Convert Object to JSON String. Нам треба конвертувати або вивести якийсь об'єкт як строку. Тобто нам потрібно прийняти на вхід об'єкт і повернути валідний JSON string об'єкт. Тобто ідея в тому, що якщо ми зробимо JSON parse JSON stringify, то в нас вийде той самий об'єкт. Тобто вони будуть самі по собі ідентичними. Також тут сказано, що об'єкти, тобто ми можемо бути впевнені в тому, що об'єкт включає тільки рядочки, числа, чи цілі числа, масиви, об'єкти, booleans або null. Також повертаємо стрічка, повертаємо рядочок, не повинен в собі містити якихось додаткових пробілів. Так, і що у нас ще сказано, що порядок ключів має бути такий самий, як і порядок ключів при виклику функції Object.keys для цього об'єкту. Ну і також тут нас просять це зробити не за допомогою функції JSON.stringify. І що ще? В принципі, і усе. Так, давайте подивимося обмеження. Обмеження наступні. Так, ще раз сказано, що у нас об'єкт включає в себе рядочки, цілі числа, boolean, масиви, об'єкти або null. Довжина в нас об'єкту після того, ми як зробимо JSON stringify, тобто це вже вихідна стрічка, вихідний рядочок має бути довжини до 10 в 5, тобто це гарантовано за умовами. Також знову ми бачимо max nesting level, який теж має дорівнювати до 1000. І що ми ще бачимо, що всі рядочки будуть собі містити тільки alphanumeric, тобто це буде або букви, або літери, або цифри. Тобто ніяких спецсимволів. В принципі, З умовами усе. Давайте подивимось на приклади. Знову такий приклад, що в нас є об'єкт ключом Y та ключом X і значення 1, 2, і тобто ми просто виводимо це як рядочок. Ще раз тут наголос на тому, що у нас X і Y не повинні мінятися місцями, тому ми повинні завжди зберігати цей порядок. Так, друге, що ми бачимо, тут у нас вже трохи складніший приклад, це коли у нас є ключ А зі рядочком, тут є у нас якесь негативне ціле число, тут є у нас boolean, тут є у нас null і primitives of JSON. Так, тут вказано, що примітивні типи для JSON є рядочки, числа, boolean або null. Так, і ще в нас є такий трохи складніший приклад, коли у нас якийсь ключ key, він має в собі містить він другий об'єкт, а той об'єкт, в свою чергу, ще містить примітивний тип, а також він містить якийсь масив, і в цьому масиві ми маємо ще різні типи даних. І нам це треба правильно обробити. Так, в принципі, ну і останній приклад найпростіший, коли в нас просто object дорівнює true, то ми повертаємо true. Так, ми з цим розібралися. Давайте трохи знову подумаємо. Тобто задачка знову ж таки на якісь фундаментальні знання типів даних в JavaScript. І що ми будемо робити? Ми будемо робити перевірку на тип об'єкту, тобто ми будемо дивитися на type of. І, в принципі, як ми робили минулого разу із deeply equal, тобто коли ми глибинно порівнювали два JSON об'єкти або об'єкти просто, то ми також дивилися об'єкт, а потім чи це масив, і від того теж відходили і вже там якось робили це. Ну, давайте спробуємо почати писати. Тобто ми що ми будемо робити? То ми зробимо таку конструкцію, як switch case. Тут у нас буде type of object. Ну і тобто за допомогою switch і потім операторів case ми будемо вже дивитися на якийсь строковий літерал. Тобто у нас буде, що перше, у нас буде case number. Тобто, коли в нас буде число, так, ми бачимо, тут є у нас string, integers. Так, коли є number, То ми будемо робити виклик методу для того, щоб перетворити цей number на string. Тобто це буде toString. Тобто ми будемо робити return object, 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 object toString. Тобто це вбудований метод, і ми можемо бути впевнені, що він виконається нормально, і тобто будь-яке число буде сконвертовано до строкового літералу так, як треба. І, ну, і загалом, тобто, і потім зворотній процес, коли буде виконуватися, тобто це ми зробимо там JSON stringify, потім, наприклад, JSON parse, і порівняти або там порівняти за допомогою вбудованої функції. Так, далі, що в нас буде ще? У нас є така штука, як наступне рядочок. Рядочок буде завжди повернутий сам по собі. Тобто, коли ми бачимо, що це рядочок, це у нас буде якийсь string, то ми зробимо цей літерал. Тобто ми повернемо просто сам по собі, наприклад, таким чином. Object. Так, і ще ми зробимо що? Ми зробимо, додамо кавички. Так, лапки. Тобто він буде повернутий в лапках, для того, щоб у нас строка, ось як тут, бачите, тут у нас є string якийсь str, і цей string також є в лапках. Тобто ми ці лапки додамо. Далі дивимося, які примітивні типи. У нас є boolean. Boolean. Boolean загалом в нас буде також, ми можемо, я не знаю, там зробити якийсь тернарний оператор. Тобто там, якщо в нас boolean, то там для true ми повертаємо true, строковий літерал, для false ми повертаємо false. Але ми можемо теж скористатися вбудованим методом toString. І для того, щоб нам не робити таку річ, що ми будемо писати тут, наприклад, boolean. І зараз тільки ми додамо лапочки. Лапки. Так, і щоб там не писати тут return, то ми зробимо що? Ми просто перемістимо цей рядочок вище. І тобто або в випадку number, або boolean у нас буде виконуватися оця функція return with object to string. Так, далі дивимося. Трохи в нас Тепер буде складніше. Ми будемо дивитися на об'єкт. Case object. Як ми пам'ятаємо, то null це теж є об'єктом. То ми робимо тут вже купку if ів. Тобто у нас буде перший if, це if object дорівнює null. Тобто нам тут є сенс перевіряти тільки через потрійне равно, тому що що? Тому що в нас не, ну, за умовами нам не може прийти якийсь undefined. Тобто у нас буде тільки null, то ми зробимо так, то ми повернемо null. Наприклад, ось так. Тобто замість того, щоб додавати якісь лапки чи що, ми просто напишемо null. І це ми зробимо. Далі в нас буде що? Я одразу пропоную додати якийсь дефолтний дефолт. Так, про всяк випадок, щоб у нас виконувалося все вірно. Це буде якийсь порожній рядочок. Так, тепер ми робимо що? Ми робимо if. Те, що я казав, що вже коли в нас є якийсь об'єкт, ми перевірили, чи є це null, далі ми перевіряємо, чи є це масив. Тобто, якщо if array is array object, тобто, якщо це масив, об'єкт масив, то ми будемо робити наступне. Ми для кожного елементу масива запустимо. Що ми запустимо? Ми запустимо, в принципі, рекурсивний цикл, коли ми будемо йти і знову ж таки дивитися на JSON Stringify для кожного елементу. Для того, щоб це зробити, ми просто зробимо таку штуку, що ми конкатенуємо. У нас буде, якщо це масив, то це буде якісь там квадратні скобочки. Так. Далі. Що у нас ще буде? У нас буде тут. Тут щось, тут щось і тут щось. Так, тепер, що ми робимо тут? Нам треба, як я вже казав, пройти рекурсивно по всім елементам. Що ми для цього зробимо? Ми зробимо якийсь внутрішній цикл, і щоб це робити простіше, ми просто візьмемо object, object map.
Так, у нас буде якийсь там елемент. І ми зробимо що? Ми запустимо JSON.stringify для нього із цим елементом. Що це нам дасть? Це нам дасть те, що в нас буде для кожного елемента, тобто, коли в нас є якийсь масив, як в тому прикладу, у нас для кожного елемента ми запустимо рекурсивний виклик і повернемо саме ту репрезентацію там в вигляді рядочка, яка є саме для цього елемента. Так, і що в нас ще потрібно буде зробити? Ми зробимо знову такий масив, але щоб цей масив якось вивести, то ми зробимо йому join. Ми сконкатенуємо за допомогою коми. Тобто, ось бачите, тут є кома, і ми так само будемо конкатенувати за допомогою коми. Так, і що ще? У нас ще лишається ще один варіант, це коли в нас об'єкт — це саме об'єкт. Тобто в нього є якісь і ключі, і в нього є якісь значення. Загалом, як ми вже казали, то і масив можна також переглянути таким способом. То я не знаю, можливо, ми зараз щось придумаємо швиденько, але поки що зробимо це окремо. Тобто у нас буде ще один return. А в даному випадку це будуть вже фігурні скобочки, тобто це буде ось така штука. Так. Є. Зараз ми плюс, плюс. Так, що ми ще робимо? І ми ще робимо для Object Entries. Тобто ми йдемо знову ж таки по всім ключам та значенням. Це буде Object. І, по суті, Object Entries — це буде масив. І це те, про що я казав. Тобто, ну, в ідеалі ми можемо зробити те, що ми можемо спробувати це об'єднати, але ще раз кажу, що поки що ми робимо це таким чином. Так, і Object Entries ми також робимо map, ми також робимо, в нас будуть якісь key value. Так, і Це буде так, хвилиночку, це будуть ще дужки. Ці дужки. Так, це буде у нас ось так, ось так. Але, мабуть, тут нам це навіть не потрібно. Да, тому що що? Тому що ми теж напишемо це таку саму ідею. Тобто в нас буде, що для кожного ключа ми запишемо те, що там записано значення. Ну, тобто, я маю на увазі, що для цього ключа ми запишемо key, тобто це у нас буде як key. Це буде так. Так, і що буде ще? І ще буде двокрапочка. І ще буде те саме, це у нас буде JSON.stringify, JSON.stringify. І, в принципі, ми будемо сюди передавати наш value. Так, і знову таки, коли в нас закінчиться виклик функції map, то ми знову зробимо join. Так. І мені здається, це має працювати. Давайте спробуємо запустити. Так, це працює. Але що ще би хотілося додати? Тобто, це про що ми казали, що в нас є якийсь max nesting level, то давайте додамо таку річ, що у нас буде nesting level. Він дорівнює нулю. І знову така сама перевірка. If nesting level більше дорівнює, ніж 1000, ми зробимо throw new error і напишемо, що у нас max nesting level is 1000. Так, тобто ми будемо робити помилочку. І що ще залишилось нам зробити? Нам залишилось передати у рекурсивний виклик цю функцію і плюс одиничка, і також плюс одиничка. Тобто ми будемо завжди дивитися, чи ми там не добігли якогось кінця. В принципі, все. Ще раз перевіримо. Так, сабмітимо. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, вам все було корисно. Па-па.